Добрий день, малятка, хлоп'ятка й дівчатка. Нам на месенджер прийшло дуже цікаве повідомлення, а в ньому віршик. Давайте ми його зачитаємо. Зайчик неслухнянчик. Заболіло в зайця вухо, не хотів він маму слухать. Зайчик шапки не носив, довгі вушка застудив. Мама сина лікувала, вушко ліки заливала, мазями розтерла спинку, дала чаю із малинки, вигріла гарненько вушка, вклала сина на подушку, заспівала колисанку. Спи, ріднесенький, до ранку. Мама сина врятувала, лагідно поцілувала. Не болить маляти вухо, буде зайчик маму слухать. Дітки, що ж трапилося із зайчиком? А що мама робила з зайчиком? Як вона лікувала його? Чим вона розтерла спинку? А з чим дала чаю? Що мама заспівала зайчику? Чи болить тепер у малятка вушко? То як же тепер має поводити себе зайчик? Малята, наш зайчик після хвороби ще трішки слабкий, і його організм треба підтримати, а найкраще це зробити вітамінами. А де ж бувають вітаміни? Найбільше вітамінів, звичайно, в овочах, фруктах та ягодах. А є ще вітаміни, які продаються в аптеці. Ось ці вітаміни жовтого кольору схожі на маленькі горошинки. І я сьогодні пропоную вам намалювати вітамінки для нашого зайчика. А щоб розвеселити зайчика та розім'яти наші пальчики перед роботою, давайте ми з вами разом зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої ручки. Зайці б'ють у барабани, вибивають дріб старанно. Ми не любим тиші, розбігайтесь, миші, розлітайтесь, горобці, ось які ми молодці. А як трапиться лисиця, а й зайців вона боїться. Ось така у нас є баночка для вітамінів. А щоб її наповнити, нам сьогодні з вами Потрібно стакан непроливайка з водичкою, пензлик, фарба жовтого кольору та серветка. Беремо пензлик за край металевої спіднички, набираємо фарби та тичком пензлика малюємо крапочку. Це вітамінка. Заповнюємо крапочками баночку всередині. За межі баночки не виходимо. Вітамінок у баночці дуже багато. Вільною ручкою притримуємо аркуш і за потреби набираємо на пензлик фарби. Тичком пензлика малюємо крапочки по всій баночці. Після роботи не забудьте обов'язково гарненько вимити та висушити свого пензлика, а також прибрати своє робоче місце. Ось така у нас баночка з вітамінами вийшла. Малята, скільки ж у нас баночок? Одна. А скільки вітамінок у баночці? Багато. Чи вистачить надовго нашому зайчику вітамінок? Я теж думаю, що так. Але пам'ятайте, мої любі, хоч вітамінки корисні для здоров'я, ні в якому разі самим їх брати не можна. Вітамінки дають тільки дорослі. Зайчику так сподобалась наша робота, що він пострибав і собі малювати вітамінки. А я з нетерпінням чекаю на ваші малюнки. До нових зустрічей, мої любі!